Марк Бернс, пастор Дональда Трампа, чи то духовний радник Дональда Трампа, різними статусами його характеризують. Він провів в Україні понеділок, тридцять перше березня. Про це чимало сповіщень, і він у річницю звільнення Київщини відвідав в тому числі Бучу, Ірпінь, Бородянку, для того, щоб побачити на власні очі результати російської агресії, фото і відеозображень величезної кількості вбитих цивільних. Отже, чи знає сам Дональд Трамп про існування Марка Бернса? Так, знає. Кілька разів Трамп його згадував. Не можна сказати, що він головний пастор Трампа, але тим не менше вони відомі і він є в пулі трампівських пасторів і вхожий в Білий дім. Які висновки Бернс зробив після візиту в Київ? Деякі його дописи в соціальних мережах дійсно вражають і шокують. У відео.